Весь юго-восток, э, юго-восток Украины, он всегда был пророссийским. Ну, потому что это исторические российские территории. В чем здесь Украина-то? Никакого отношения не имеет вообще. Ни Крым, ни вообще все Причерноморье. Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом. Все об этом хорошо знают.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Українських спецслужб є інформація про реальні плани Путіна захопити Харків та Суми. Росія планує новий наступ, і ГУР вже знає дату його початку. Ситуація на полі бою для України важча, ніж будь-коли. І щодо Часового Яру, про який останнім, останніми днями ви чуєте в засобах масової інформації, Часів Яр таки впаде. Це питання часу. Заяви військових, бачу багато новин щодо ситуації на фронті. Ви питаєте: "Яніно, що там?" Зараз розкажу. Погнали. Ну а почну випуск з вдячності українським захисникам і захисницям. Друзі, сьогодні восьмисотий день війни. Вісім сотень днів Україна тримається. Дякуємо всім силам оборони за кожен із цих днів. Без вас не було би нашої країни. Але повертаючись до прогнозів і новин щодо війни, в українських спецслужб є інформація про реальні плани Путіна захопити Харків та Суми. Про це заявив командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Олександр Павлюк виданню The Times. Зі слів генерала, у дві тисячі двадцять четвертому році Росія хоче повністю окупувати Запорізьку, Донецьку, Луганську області. Також Павлюк сказав, що надія є у нас на довгоочікуваний пакет військової допомоги від С Ш А в поєднанні із пожвавленням європейської підтримки. Це може нам дати стратегічну ініціативу.
Я говорю, то, что народ набирает, пиздец, а они, походу, все утилизируются в этом. Часовой Яр, вот это херня. Там же наступление идет. Там наступление идет. У вас стоит фронт, у вас поэтому, может, их и не видно. Вот сейчас, я говорю, вот развесили плакаты лям двести. Единовременные выплаты, там все дела.
Це перехоплення розмови російських окупантів, яке опублікувало ГУР. Росіяни говорять про значні втрати серед військовослужбовців в районі Часового Яру. Туди дійсно стягують нині величезні сили противника. Ось що лишилося від міста на просто зараз. Майже жодна будівля не вціліла, а місто, в якому проживало дванадцять тисяч осіб, тепер практично порожнє. Щодо Часового Яру, у ГУР вважають, що падіння Часового Яру – це, ймовірно, питання часу. Мовляв, так чи інакше, скоріш за все, це місто чекає доля Авдіївки. Про це сказав заступник керівника головного управління розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю The Economist. Він говорить, що станеться це не сьогодні і не завтра, і все буде залежати від резервів і запасів української армії. Скібіцький стверджує, що зараз ситуація на полі бою для України важча, ніж будь-коли з перших днів повномасштабного вторгнення Росії, і вона далі буде погіршуватись. Ви маєте це розуміти.
Насамперед, російське військо продовжить спроби захопити всю Донецьку, всю Луганську області. Окупанти отримали наказ щось взяти до Дня перемоги дев'ятого травня, тому наступні дні будуть гарячими, вони будуть валити, наступати. Ну, аби перед візитом Путіна до Пекіну були якісь бенефіти, щоб продемонструвати вот результати. Також заступник керівника ГУР припускає, що Росія готується до наступу в районі Харківської та Сумської областей. Основний удар буде наприкінці травня чи на початку червня. Нині з боку Російської Федерації воює п'ятсот чотирнадцять тисяч військових. Північне угруповання Російської Федерації на кордоні з Харківщиною налічує тридцять п'ять тисяч осіб. Планує розширитися до п'ятдесяти-сімдесяти тисяч осіб. Чи достатньо цього, аби захопити велике місто? Ні, недостатньо. Швидка операція, щоб увійти і вийти, можливо, але операції захоплення Харкова чи навіть Сум – це зовсім інше. Дав свій прогноз Кібицький і щодо завершення війни та перемовин. Він каже, що не бачить способу для України виграти війну на полі бою самотужки, але навіть якби вдалося вийти на кордони, за його словами, це б не припинило війни. Такі війни можуть закінчитися лише переговорами і домовленостями. Наразі обидві сторони намагаються зайняти найвигіднішу позицію, але щодо самих переговорів, то вони можуть розпочатися не раніше другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Тим часом видання Welt пише, що в окупантів з'явилася нова і дуже небезпечна зброя. Вона має назву «Дракон». Що це таке, друзі? Це прототип нової вогнеметної системи ТОС три. Кожна пускова установка цього дракона здатна запускати ракети із термобаричними боєголовками великої руйнівної сили. Видання зазначає, що ТОС три – зброя прориву, якій не можуть протистояти навіть бункери та міські квартали, а лише один залп може перетворити кілька кварталів міста одночасно на руїни. Попередні моделі ТОС вам, напевно, відомі навіть з наших випусків і інтерв'ю з військовими. Це Сонцепьоки, Буратіна і Тосочка. Били лише з невеликої відстані, а тому були дуже вразливими. Нова ракетна установка може стріляти ракетами на відстані вже до п'ятнадцяти кілометрів, і тому нібито не може бути успішно атакована українськими еф пі ві. Але, друзі, є і хороші новини від глави ем зе ес Британії. Пан Кемерон заявив, що Україна має право використовувати зброю, надану Лондоном, для нанесення ударів по цілях всередині Росії. І якщо Київ вирішить це робити, і які об'єкти вважає, що треба уражувати, це потрібно робити, і це їхня справа. Ми не проти.
Кемерон також пообіцяв Україні суму допомоги в розмірі три мільярди фунтів стерлінгів. Це на долари, якщо перевести, три сімдесят чотири, щорічної військової допомоги протягом часу, терміном, цитую, скільки це буде потрібно. Тому дяка нашим британським партнерам за постійну неперервну допомогу, довіру і підтримку у всіх варіантах можливої війни із Російською Федерацією, навіть якщо це стосується категоричних наших рішень. Ну і вам дякую за довіру, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого ГУР, щодо Харкова і Сум. Чи наважаться росіяни туди йти? Я вам дякую за довіру, обіймаю і ціную кожного. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. Слава З С У і до зустрічі!
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.